Дотягнись до зірок. Вправа релаксація. Стань або сядь зручно. Заплющ очі. Зроби три глибоких вдихи й видихи. Уяви собі, що над тобою зоряне небо, повне зірок. Уважно вдивись у небо над собою. Роздивись його, відшукай там, на небі, особливо яскраву для тебе зірку. Ця зірка – це твоя власна мрія. А тепер на глибокому вдиху простягни руки до неба, щоб дотягнутись до своєї зірки. Підніми руки над головою, вільно відчуваючи їх, своє тіло, свої рухи. Ти можеш дістати рукою до своєї зірки, доторкнутись її, відчути її на дотик. Спробуй відчути, яка вона. Обережно зніми її з неба і поклади у просторий кошик, широку скриньку, сумочку або просто в свою кишеню.
Глибоко вдихни і видихни. Поглянь, твоя мрія лежить просто перед тобою. Або ти відчуваєш її у своїй кишенці. Далі вибери прямо у себе над головою іншу яскраву зірочку, яка є ще однією твоєю мрією. Тепер потягнись обома руками, можеш піднятися на мисочках якомога вище. Дістань зірочку з неба і поклади у скриньку до першої. Подивись, милуючись на них. Поверни свій погляд у небо. Якщо ти бачиш ще одну свою зірочку мрію, дістань її. Поклади і її до двох попередніх. Ці зірочки ти можеш завжди мати у думках і у серці, адже мрії допомагають нам впевнено рухатися вперед. І ти завжди можеш звернутись подумки до них, відчути їх у себе. І вони зігріють тебе своїм світлом. І ти можеш грітися цим світлом і теплом, повертаючись до своїх мрій і рухаючись до них назустріч.